На роботі слухаєм Люкс ФМ. Розважальне радіо номер один.
Шаман проверил звук и аппаратуру, а люди сразу заполнили весь зал и даже лестничные пролеты.
Можно услышать, как э, люди хотят, чтобы я уже вышел на, э, на, на сцену. Я отдаю, раздаю всего себя. Я надеюсь, что люди мне за это благодарны.
Окупований Маріуполь, зетнутий співак-нацист та за сумісництвом заслужений артист Росії Шаман приїхав з гастролями в так звану Д Н Р. Це було настільки жалюгідне видовище, просто подивіться. Незрозуміла істота на сцені і зала набита адмінресурсом. Публіці видали прапорці, і більшість людей явно не розуміють, що вони тут роблять. Однак ждунам концерт сподобався.
С большой буквы. Он отдает свою душу, свои песни вкладывает, голос, эмоции. Это не передать словами. Я благодарна судьбе, что так сложились все обстоятельства, и я на этом концерте.
А обставини могли, до слова, скластися по-різному. Просто поясню. Шаман приїхав у Маріуполь таємно. Виступ не анонсовували заздалегідь і не казали, де він проходитиме, коли він проходитиме. Чомусь. Але маріупольське підпілля заздалегідь оприлюднило інформацію, де та коли Ярослав Дронов мав би працювати ротом в Маріуполі, та пообіцяли партизани наші цьому путіністу вибуховий салют та почесне рукостискання від Кобзона. Через цей факт Еф Ес Бе так перелякалося, що в паніці швидко почало шукати іншу локацію, де міг би цей чоловік з большої букви віддати всього себе цим ждунам та проспівати там вірші божевільного. Спочатку концерт мав проходити в Невському о шістнадцятій годині, але Еф Ес Бе, зрозумівши, що на цій локації Шаман може реально розлетітися по всьому залу та буквально себе віддати людям, перенесли концерт у палац дитячої творчості і загнали масовку вже туди. Вишенькою на торті стала заява Шамана, який ось після всієї історії з перенесеннями на камеру сказав, що взагалі-то він нічого не боїться, бо він узкий, тобто русский.
Знаете, человек, который пишет, исполняет такие песни, как «Встанем», «Я русский», мне кажется, должен гнать от себя это чувство, потому что страх, знаете, от судьбы не уйдешь. И я верю в Бога и знаю, что Он со мной, Он с нами, и поэтому Он защитит.
А поки Ярослав Дронов чекає на свою зустріч із дроном, пропоную ще трохи подивитися на контингент, який був присутній на цьому міні-балі сатани. Там просто такі кадри були.
Впечатление незабываемое. Этот патриотизм, он просто зашкаливает. Сам Шаман подошел и дал право спеть эту песню. Честно, очень рад. Никогда в жизни не думал, что получится вот так. С самим Шаманом спеть песню. Очень понравилось.
Сегодня, можно сказать, исполнилась мечта.
Да.
Сам Шаман, путінський нацист, дав право поспівати із ним. Патріотизм дійсно зашкалює. Оце так мрія у цього хлопця, навіть йому не заздрю. Хоча, направду, питаннячко тут глибше. Це вам до того, як російській пропаганді на окупованих територіях, особливо в Маріуполі, який був знищений вщент російською армією два роки тому, вдалося за цей час швидко навіяти молоді те, що Росія – це круто. Більшість людей там все пам'ятає і не забуде ніколи. Однак, на прикладі цього хлопця бачимо яскравий приклад промивання мізків. А тепер на це ще полюбуйтесь. Інша ждуніха теж оду шаману співає, але я тут раджу звернути увагу на її чоловіка, що сидить поруч. На його обличчі просто все написано.
Очень в восторге. Мы уже не первый раз на концерте Шамана. И в этот раз это просто что-то необыкновенное, замечательное. Это безумные эмоции.
Так, так, емоції дійсно шалені. Чоловік не дасть збрехати. Патріотизм зашкалює.
Харьков – русский город, и сегодня в Мариуполе открылась выставка, которая это доказывает. Здесь изображены события русской весны в две тысячи четырнадцатом году.
В банановій Д Н Р вирішили згадати та пом'янути Х Н Р, яка була знищена ще на стадії зародку. У чотирнадцятому році, нагадаю, коли Путін почав дестабілізацію ситуації на сході України, на Донбасі, зокрема влаштовував проросійські мітинги, щось схоже він намагався провернути в Харкові, щоб створити так звану Х Н Р там, Харківську Народну Республіку. І все це продати під тим же соусом «Путін, приди, Росія, помоги». Нагадаю, тоді, діючи синхронно з донецькими сепаратистами, місцеві антимайданівці проголосили цю Харківську Народну Республіку. Це дивне політичне утворення тоді проіснувало менше доби. Тож в окупованому Маріуполі вирішили про це все згадати і розповісти молоді. Але з нюансом, як завжди, все за підручниками бункерного історика.
Именно Харьков стал центром начала людского сопротивления против украинской власти. Это было время полной решимости, мужества и внутренней свободы. На выставке представлены фотоснимки, каждый из которых визуальный факт событий того времени.
Это было событие, когда люди начали говорить свое я, да, то есть они начали говорить, что мы здесь тоже есть, да, что мы здесь существуем, вы про нас забыли, а мы вот здесь все, вот на Востоке.
Пропагандисти зараз говорять, що саме тоді харків'яни нібито проявили рішучість та буцімто хотіли піти проти України. Однак, як говорять безпосередньо деякі учасники проросійського мітингу, вони вийшли на нього банально за гроші. І не всі навіть тоді могли там сформулювати те, за що вони там стоять. Звичайно, на цих проросійських мітингах були осередки ідейних запутінців та, власне, завезені росіяни, які гучніше за всіх щось кричали. Але коли запахло смаженим, одразу чкурнули до себе на болота. Їх була меншість. Натомість проукраїнських громадян була переважна більшість. І активісти, озброївшись хто чим міг, довели, що Харків ніколи не був і не буде російським.
Движение русской весны тогда потерпело поражение.
Не было единого руководства, но его не было, скажем так. Группы действовали, кто пытался возглавить, тоже Егор Логинов, ничего не получалось. Причина поражения Харьковской весны в Харькове – это активная работа эс бэ у.
Тобто зет-патріоти, ці ждуни звинувачують ес бе у в тому, що служба виконувала свою роботу і не дала Росії захопити в чотирнадцятому році цей регіон. І, до слова, не дають це зробити і по сьогодні, але вже ще й на полі бою. Ще раз, Служба безпеки України, яка відповідає за безпеку всередині нашої країни, не дала Росії захопити Харківщину, і через це руська весна їхня там захлинулася. На що вони там скаржаться? Біда, біда, скажіть, заважали росіянам загарбати Україну. Як ця ес бе у могла? Ох!
Я даже понятия не имела о том, что наш город участвовал в, во, всем, во всем этом Майдане. То есть очень важно знать и гордиться историей своего города, народа и так далее.
Це знову про те, як промивають мізки молоді російська пропаганда. Навіть свою очевидну поразку продають за перемогу, а потім і виростають з цього нові прихильники шамана і радіють тому, що він дає право із ним поспівати.
Еще такой вопрос вам адресован. На гражданке прапор чем занимался? Кто по профессии?
Так, по профессии. По профессии учился в горном шахтном П Т У на Сахалине, в поселке Быково. Страшное место.
І наостанок про те, чому ж Кремлю, зетнікам зокрема, так було потрібно почати захоплювати Україну. Справа зовсім не у визволенні російськомовного населення Донбасу, не в звільненні країни від якихось неіснуючих нацистів. Справа лише в тому, що в Україні, порівняно з Росією, вище рівень життя. І всі зет-патріоти це розуміли та розуміють. Ось вам, зокрема, товариш Диркіна Штопаного, тобто Ігоря Гіркіна, який розповів про те, як йому жилося у себе там в російському Сахаліні, порівняно з тим, що він побачив в Україні.
Тягучая, безлесые сопки серые, черные, вот это все черное, серое, пьяные люди, беспросветное это все. Вот, вот. Вот. Потом, ну, неинтересно совершенно вот было вот в то время вот это дело все вот. После этого, вот как закончил это училище, просто поехал путешествовать по стране, оказался в Киеве, взял билет до Киева и поехал в Киев, полетел в Киев. Почему в Киев? Потому что по отцу родственники в Черкасской области живут, там, в деревне. И тут летали, поэтому как бы вот мне понравилось. После Сахалина, эти, этих холодов, без витамина, с постоянным витаминозом. Ну, что такое витаминоз? Когда на второй этаж поднимаешься, и тебя шатает, и теряешь почти сознание, эти черные мухи постоянно перед глазами. Вот это витаминоз на Сахалине. Вот, конечно, этот Киев, этот рай.
Знову самі росіяни говорять про свою країну краще за будь-яку ворожу пропаганду. Вони не змогли створити собі нормальне життя у себе в країні. Тож ухвалили рішення, немов саранча, лізти до тих, у кого нормальне життя в країні налагодити вдалося. Ба більше, частину з тих, хто реально вірив у те, що треба починати цю С В О, ще обурював той факт, що ми всі країни пострадянського простору, наприклад, країни Балтії, Україна, якось почали рухатися вперед та розвиватися. А вони, Росія, як апендикс С Р С Р, залишилися у себе там в дев'яностих без сильного якогось розвитку. При тому, що і територія у них більше, і ресурсів більше, і грошей, відповідно, більше. Тільки ось гроші витрачалися явно не туди. Ось ця частина зет-патріотів чомусь думала, що ми підемо зараз, захопимо Україну, поїдемо туди жити, і там буде краще нам, бо там, в принципі, краще. Але, схоже, русські не здатні усвідомити, що з їхнім приходом ніякого раю вже не буде ніде, де б це не було та куди б вони не прийшли. З їхнім приходом будуть, будуть ті самі пияцтво, морок, який вони просто тягнуть за собою з Росії. Приклад – це окупований Маріуполь, про який сьогодні і був цей випуск. Вони заселили зараз місто мігрантами, туди багато кадирівців заїхало. І що не відкрий стрічку, то бачиш новину про те, як п'яний солдат армії Російської Федерації на Б Т Р таранить зупинку автобусну чи врізається в кав'ярню, розкидає гранати у подвір'ях, на підпитку вбиває цивільних людей, гвалтує їх. Ну тобто все те саме, що й було у них в країні, у них на землі. Русський мір – це зараза, це паразит, якого треба викорінювати. Я вам дякую за перегляд і вже тут традиційно кажу, щоб цей русський мір не поширювався Україною або ще іншими країнами світу, саме зараз час підтримати українські сили оборони, бо лише вони захищають нас від російського зла.
Прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори. Навіть десять або п'ятдесят гривень з кожного – це багато, коли нас усіх багато. Також прошу, якщо не складно, будь ласка, поширюйте проєкт цей у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.